Привіт всім! Сьогодні у нас буде таке е, ну, розмовне відео, тому давайте швидко перейдемо до тем, які мене більш цікавлять. Е, ну, багато, а може не багато, а може і не всі знають, що я ще займаюся ремонтом металодетекторів, тому і канал якби більш на це загострений. І, скоріш за все, що більшість людей, які мені відправляють на діагностику, то дивляться канал. А інколи, інколи бувають такі казуси, що пропадають контакти в мене їхні, ніяк повідомлять, ну і вони, в принципі, нікуди, мабуть, не спішать. І не, і не дзвонять мені, не телефонують, і не питають, що там і як. Так от хотів запитати, власнику цього квазара, відгукнись, будь ласка, бо вже давно лежить, готовий. Це перше питання. Друге питання на рахунок ремонтів в принципі. Починаю працювати, усилено, так сказати. Так, тому дякую, що чекаєте. Взагалі в мене клієнтська база дуже терпляча і дуже приємно з вами працювати. Тому е, вважаю ж за честь довести до ума навіть, навіть те, що не хочеться доводити до ума. Так, це інше питання. Так, я бачив деяку активність на каналі. Ну, незрівнянно погано, <laughs> скажімо так. Але, але деяка активність є, тому е, я не зрозумів чомусь, чого й немає досі тисячі підпис, підписників. Невже я так багато вимагаю? Багато хто вимагає, чому немає досі ста тисяч підписників. А я просто хочу, щоб була тисяча підписників, там їх кілька десятків не хватає. Підпишіться на канал, будь ласка, ставте лайки, ви забуваєте про це. Це, в принципі, важливо. Я коли відкриваю відео якесь, про яке йдуть коментарі, я дивлюся, скільки там лайків. Значить, воно не цікаве. Не буду знімати таку тематику, витрачати свій час, бо, як показало деякі моменти мого життя, час дорогоцінний, в принципі. Тому, якщо там задаєте деякі питання по Viber, що майте совість. Ну, це інтелектуальна власність, не все і не про все я можу розповідати, але все ж таки на своєму каналі багато роз... даю вам відео, про які ніхто не опише.
Е, тому учіться, якби дивіться і багато такими тупими питаннями, ну, в лапках, е, мене не відволікайте. <clears throat> Так, ще що? А, забув вже, про що говорив. Так чому так мало лайків, підписок і взагалі переглядів? Невже ви не хочете побачити, як мій Термінатор Pro е, проводить батли, ну так скажем, з такими приладами, як Minelab, Deus або навіть Nokta Legend? Уже вам натякаю. Тому від вас багато переглядів, ще більше лайків. А, ще персональне мене звернення до Андрюхи Тарасюка. Думаю, ти дивишся це відео. Надіюсь, пам'ятаєш, там рік чи два, а може більше назад, я говорив, що після вирішення своєї там проблеми я построю дещо таке цікавеньке. То от, Андрюха, я свою обіцянку буду виконувати. Все. Бувайте і чекаю всіх подальших моїх відео.